Так, дивись, по твоєму Форду 1.6, направляючі втулки. Ну, вона вже повністю розібрана. Втулки покинули чат, що впуск, що випуск. Ну, перш за все, зробимо тест на герметичність. Ну, втулок нема взагалі. Сідла залишимо, втулки під заміну, якщо вона герметична. Миємо. ГБЦ Ford 1.6 у нас в тест ванні, перевіряємо герметичність. Тиск майже 4 бари, там 2,8, 3,8. Температура 70 градусів. По площині у нас ніяких зауважень немає, все герметично, бульбашок нема. Все супер, крутимо. По колектору впускному у нас тут тоже все ідеально. Все супер, далі. По постелі. По постелі тоже все супер. По випуску. Ну, ідеально. Ідеально. Головка герметична 100%. Зараз покажемо ще, що точно є тиск в головці. Приоткручуємо зажимну пластину і бачимо, що тиск у нас пішов. Головка герметична, можна запускати. Фордик наш вже йде на зборочку, клапана відпіскоструєні, прошліфовані, втулочки замінені по виробнику ТРВ Kolbenschmidt. Сідла, виконана механічна обробка сідла, також вона вже відрегульована, буде готуватися до зборки. Ось така краса у нас. Клапан як новий. Отут у нас був прогиб, отут могло воно піддувати антифриз, кипіти за цього могло воно. Збираємо і покажемо фінальний результат. І так, фінальне відео по нашій ГБЦ Ford Mondeo 1.6 EcoBoost. Приїхала вона до нас з проблемою, автомобіль кипить, кипить антифриз в розширительному бачку, тобто його видавлює. В першу чергу, що ми зробили, це зробили тест на герметичність, слава Богу, все чудово, вона пройшла. Далі ми її запустили в роботу. По ній ми замінили 16 направляючих втулок, тому що були розбиті по виробнику Kolbenschmidt ТРВ. Далі відпіскоструїли, прошліфували клапана, далі виконали механічну обробку сідел, фрезернули площину, відмили її і також відрегулювали клапана. Тут клапана регулюються стаканчиками. Така чистота по даній ГБЦ у нас. Зараз переверну її і покажу вам, як у нас ось тут. Ось тут отак у нас теж все чотенько.
По часу це зайняло днів 3-4. Досить проблемно було знайти направляючі втулки на цю ГБЦ. От такі справи. По цій головці ремонт завершено, воно готове до встановлення. Також, коли її нам до нас привезли, одна форсуночка, майстер не міг її достати. Ми її достали. Це у нас TFSI, форсунки непосредственно впрыска. От, і відразу я побачив, що вони були повністю закоксовані. Тому порекомендував клієнту, ви на камеру не побачите, вона вже відмита, завести до свого знайомого майстра, який має спецстенд для таких форсунок. Відео я вам прикріплю, побачите, тому можете звертатися. Можемо і вам вичистити отакі форсунки на спецстенду. От, також на них замінили колечка, тефлонові, резинові, все чотенько. Форсунки як нові. Ну, ви побачите, там людина досить грамотно все розповідає. Такі справи, друзі, такі головочки до нас теж приїжджають, ми їх ремонтуємо і всі будуть задоволені. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, а ми головочку готовимо на віддачу. Красота яка, да? Все, погнали працювати далі.
Починаємо перевірку форсунок для Богдана 4 штуки Ford Kuga. Форсунки почищені. Перша перевірка, як завжди, у нас починається з плаваючих обертів. Время імпульса 5 мілісекунд. Тиск до 150 бар. Ось такого формату у нас форсуночки. Ford Kuga, довгенькі. Поїхали, розпилення. Розпилення чудове, питань немає. 120 бар. Так, у нас закінчуються цикли. Давайте ще разок. Тиск у нас 125 бар. Продовжуємо.
Ну і дамо максимальний тиск. 150 бар. Так, добре. Скидаємо тиск. Вимикаємо. І давайте подивимось відносну продуктивність на плаваючих обертах. Як бачимо, всі чотири форсуночки наливають однаково. З цією перевіркою розібрались. Переходимо до наступної: імітація холостий хід. Закінчуємо перевірку форсунок. Залишилось перевірити форсунки на герметичність. Тиск повітря 10 бар. Попередньо з форсунок видалена вся рідина. І на кожен розпилювач заливаємо краплину мастила. <clears throat> І так, дивимось. Четверта форсуночка герметична. Третя герметична. Друга герметична. І перша герметична. І так, після чистки всі тести форсунки проходять, питань до них немає взагалі, працюють ідеально, герметичність, як бачимо, ідеальна. Обов'язково рекомендую замінити на таких форсунках ремкомплекти. Якщо потрібно, є в наявності, можу замінити, з цим проблем немає. А так, технічний стан форсунок ідеальний, питань немає. На цьому все.